Зазвичай ми думаємо, що парацетамол працює у мозку та у спинному мозку, але нові дослідження показали щось зовсім інакше. Коли ви приймаєте таблетку, парацетамол перетворюється в активну речовину А М чотириста чотири. Це та сама речовина, яка утворюється у закінченнях нервів, які першими відчувають біль. І ось що відбувається далі. М чотириста чотири блокує спеціальні натрієві канали у сенсорних нервів. Це ті самі канали, які запускають і передають біль, в результаті чого біль залишається блокована на периферичних нервах і зовсім не доходить до мозку. Чому це важливо? Бо завдяки такому механізму в майбутньому можна буде створювати нові анестетики, які зніматимуть біль без оніміння, ослаблення м'язів чи інших побічних ефектів, які притаманні місцевим анестетикам, таким як лідокаїн. Бо парацетамол не просто глушить біль у мозку, а він його блокує ще на самому старті. А ви знали про таку дію парацетамолу? Пишіть у коментарях, в яких випадках ви його використовуєте.